Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, хто вирощує кизил, поділіться досвідом. Посадила кизил, ще другий рік вони ростуть і третю зиму будуть зимувати. І вони в мене зовсім не хочуть рости. Чи там їх черв'яки під'їдають, чи що вони там. От скручене листя, вони наче от трошки цього року набралися стовбури, трошки набралися, але ну, це щось неймовірне. Я думала, цього року вже будуть якісь ягоди, але і мороз, напевне, їм пошкодив. Так от, що я хочу вам сказати, що я придумала раніше, я користувалася, такі є пігулки, ініціатор. І, ой. А я купила, коли я питала, то ініціатор, така пігулочка, коштує, вони біленькі, 30 гривень. А я купила замінник, інспіратор називається. Вони такі синенькі. Ці коштують 15 гривень. Ну, це відносно приблизно. І хочу закласти в ці саджанці по дві пігулки інспіратора цього і хочу пролити актарою. По пів відра пролью, поки ґрунт мокрий. І думаю, що я потім його замульчую. <laughs> І думаю, що може ви мені щось там ще підкажете, як вирощувати кизил, щоб з ним все було добре. Може, це допоможе, звичайно, і покажу, як я буду закладати ці пігулки туди, в кореневу систему. Ось, як ви бачите, там зайка охороняє мене. А це ось кизил. Дивіться, яке листя. Скручене якесь, хто знає яке. А ось красунчик. Кермек статиться чи лимоніум.
Красунчик. Ну, до справи. Ось нібито і того року закладували ось такі квіткові, наче як бруньки. І цього року ж нічого не було. І оце ось таке листя. Друзі, рятуйте, підказуйте щось. Я, звичайно, зроблю, <laughs> що все в моїх силах. Буду застосовувати ось такі інструменти. Оцім буду довбати ось таку якусь отвір такий. З двох сторін закладу я цю пігулку. Так. І цим трошки поправлю. І відчуваю, корінь там рветься. Оп. І ось так ми його закладаємо і закриваю. Я зробила тут отакий, розгребла таку приямку, щоб залити ще актарою. Закладу зараз другу, ви зрозуміли як. Розвела на 10 літрів пакунок цей актари. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Треба, щоб воно всотувалось, коріння набереться оцієї рідини. І думаю, що там ці всі черв'яки більше шкодить не будуть. Друзі, очікую ваших порад, бо хочеться кизилу їсти. Дуже він мені подобається. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Друзі, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в наступних відео.